І так, друзі, майже завершую я наш ящичок. Дуже швидко, буквально 20 хвилин, і у нас получається така примножена краса. Ще пару стіжочків, пару саджанців. І ще одне, що у нас за ящик? Це пінопластовий ящик, він зберігатиме тепло. Чому не окремо в мультиплати, в такі касети маленькі? По-перше, це симбіоз, рослинки собі разом в теплі, в такому теплому контейнері себе будуть гарно почувати. Симбіоз – це коли рослина росте біля рослини і вона захищає друг друга, вона росте рядом і їй комфортніше проростати. А тепер по висоті самого живця. Я їх не міряю, я їх приблизно один до одного між вузля, між листочками і нарізаємо, робимо косий зріз і такими маленькими приблизно одинаковими живцями ми примножуємо цю красу. Отож, друзі, в такому контейнері у нас вийшло 450 прекрасних живців. 450 таких маленьких прекрасних живців, які згодом будуть здоровою, прекрасною рослинкою. Отакі вони будуть, може, чуть-чуть з меншим приростом на осінь. Тобто з такого маленького живця в нас буде прекрасна отака доросла рослинка ближче до осені. Для даного ящика я використала всього 4 отаких пучочка. 4 отаких пучечка. Не знаю, скільки ми їх не рахували, але вийшло 450, це буде дуже просто. Приблизно плюс-мінус такими 4 пучочка в мене пішло на цей ящик, і ми примножили вже 400 нових саджанців просто з гілочок плюща. Тільки потрібен час, любов, турбота, полив, і виростуть у нас такі прекрасні саджанці плюща вічнозеленого. На цьому все. З вами була Тетяна Герасимчук. До нових зустрічей на телеканалі 6 соток в програмі «Квітучий дім».